Гарного вам дня! Вирішила малечі приготувати я картопельку в духовці з куркою. Почистила картоплю, у мене крильця, соєвий соус, спеції, часник. Зараз ми все це змішаємо в ось цій миски. Все разом, щоб не мішати нічого окремо. Так, висипаємо картоплю, кладемо сюди зверху гомілки. Так, викладаємо зверху, кажу, гомілки, крильця. Сьогодні я купила собі рукавички, щоб не тривожити особливо чутливого глядача. Буду тепер все готувати в рукавичках. Так, додаємо спеції, додаємо соєвий соус, додаємо часничок і трішки додамо олії. Так, це тепер все гарно це зараз вимішаємо. Треба собі купити селфі-палку. Тут так незручно знімати однією рукою. Зараз хай картопелька постоє хвилин п'ятнадцять. Я її в духовку на двісті градусів і запечемо. Зробимо потім ще салат до картопельки. Сподіваюсь, буду смачна, буде смачна.